З дві тисячі сімнадцятого з, з шаленими перервами і в рік, і в місяці я писала, але ці вірші були, ну, щось таке між. І з початку двадцять другого року, саме ще з січня, я розпочала писати щось таке, що мені здавалося набагато краще, набагато якіснішим. От, і я думала, ну, як я це маю реалізувати в цьому? Я ж не пишу просто для себе, і для мене це було боляче, що буде слухати це тільки мої рідні. І будучи ще маленькою, я ходила в портал Золочівнет розповідати свої вірші, і зараз я це переглядаю і ну, просто ловлю такий трошки себе крінж, бо я була мала і писала так трошки для себе зараз дивно, але відповідно це я вийшла просто вже зараз на новий рівень, і я можу себе судити сміливо. Якщо мене хтось буде судити, то він буде битий, а я себе судити сміливо і вільно можу. Ось тому, а, ще вирішила додати так, в плані цієї реалізації, через те, що я поступила цьогоріч в Бродівський педагогічний коледж. На перший курс ми їздимо разом, сідаємо на один автобус. Е, та, Діана, та, та. Зараз навчаюсь на першому курсі, і те, що мені сказали, що там є така штучка, як літературний клуб. Я думаю, ну, а чому мені? Чому мені не піти в літературний клуб? Я вирішила піти, і е, зараз я вже навчилася редагувати свої вірші, навчилася сама себе критикувати і сприймати критику інших. Відповідно, в мене вже є невеличкий досвід отакого виступу перед людьми, тому що ми це робили вже декілька разів, ми зустрічалися разом, зустрічалися е, з... Дрімучий ліс заснув в тумані сивім, гілля танцює ніжний полонез, горланить ворон, в мороці журливім крокує жінка із комплектом лез. Вона ступає вільно, хоч і боса, в руці тріпоче зношене таро. Холодна ніч заплетена у косах, а очі темні й злі, як і нутро. Вона чарує поглядом лукавим і тихо сипле карти по вітрах. У темній хустці день ще дотліває, а на вустах усмішка виграва. Циганка вмить кладе старезну карту, яка вже чемно мокне на траві, і різко позбавляється азарту, пророчить смерть в гарячому вогні. Дрібні ножі вона сховала в сумку, таро незграбно підібрала із землі.
Зіткала, наче з ниток, дивну думку спалити відчай на нічному тлі. Лунає сміх, поєднаний із танцем, його кінцем став ніжний реверанс. Співає разом з вороном-коханцем останній незавершений романс. Горить трава, що стала вмить сухою. Палають карти, що упали геть. Біжить циганка з чорною косою, обпечена зустрічати свою смерть. Писати вірш по розповідях конкретного чоловіка. Заграло сонце знов на видноколі. Пишу листа дитячим олівцем в розгромленій недавно новій школі, прикрив вікно поламаним стільцем. Був вчора бій, гула терпка напруга. Я загубив в траві старий багнет, в душі витала ненависть і туга, та вдалося вирватися з ворога тенет. Померла більшість, хоч незламні духом. В очах були завзяття та іскра, ще вчора я курив зі своїм другом, сьогодні курю сам, бо це ж війна. Противник мріяв вести нас в оману, та нам відомий був його підступний план. Накрив шматком тканини рвану рану, і пішли ми в наступ, хоч жахливий стан. Довкола роздивився, оточили. Я ледве підвестись з землі зумів, упала каска, а вогонь відкрили. Лунав наш клич із скреготом зубів. Сьогодні ж нам надали допомогу. Прибули добровольці юнаки, зродився шанс на славну перемогу, тримають стрій завзято вояки. Упав стілець, бо кулею хтось влучив. Розбилося іще одне вікно. О, мамо, за тобою сильно скучив, не бачив дому я давним-давно. Та не журись, знайдемо порятунку. І хлопці вистоять, не пропадуть. А лист цей на дитячому малюнку тобі, матусю, скоро віддадуть.
Коли переді мною повстав одинадцятий клас, і мої батьки бачили мене фармацевтом, я говорила з п'ятого класу, що я буду перекладачем з англійської мови. Е, вийшло так, що я пішла вчитися на журналіста. Е, так, пішла вчитися на журналіста, бо зрозуміла, що англійською віршів я писати не буду. Е, віршів писати в журналістиці я зрозуміла, що це буде такою моєю одною течією, що я зможу це робити, зможу там відкритися, адже я люблю комунікувати з людьми. Е, і я думала, що це дійсно буде як моє хобі, яке я буду розвивати в цьому руслі. Але коли, м, прийшовши до мого викладача з української мови в засобах масової інформації, я почула, е, що вірші потрібно написати не від натхнення, а з збірки слів, омонімів. Наприклад, ідея, ідея, за мету, взяти за мету, зміни, е, тобто зміни або просто зміни щось зробити з води. Я подумала, що це за такий набір слів, який я зовсім нікуди не зможу вкласти.
Але е, хочу вам прочитати вірш, який вийшов дійсно, е, патріотичний вірш. І подумавши, що я можу написати лише з натхнення, я й написала те, що було потрібно. І вийшло досить непогано, коли вглибилася в ці слова. З Русі зродились ми, як українці. У Русі ми доволі прагнемо щодня, і в тому дійсно сила, ми ж не наодинці, а разом ворогу показуємо, що Україна – це броня. І за мету беремо синє небо, ідея є наш славний гімн. Любові до батьківщини сіємо з насіння, і віру правди бачимо у тім. Доволі мужності й снаги з води й роси плекаємо у собі, і в тому ж диво нашої краси несуть калини вітки сивочолі, верби і сонця промені ясні колишуть листя в полі. І де я, де ми, і де ти? Із сумом в душі питаємся вже вітер в долі. Несуть намалювать слова, і не сонце диво бачить, то вже неопалима купина в прозорості своїй незрячій. Природи чари нам несуть красу, і лелеки здалека прилинуть. Ніколи цього я не замету, і вороги уже навіки згинуть. Та в тому ми згадаємо не раз, і зміни серце крижане знов стане. Проте без зради, також без прикрас, країна наша із колін навік уже повстане. Дякую. І буквально такий з мого натхнення, який виплив вірш восени, поезія, коротенький, зачитаю ще. Осінній час біжить так спішно, шукаючи чиїсь коментарі, а ти сидиш уже невтішно, спиняючи усі календарі. Куди летиш, ти сизокрилий, незнано думкою виля? Та зупинись, давай вдихнем те диво осіннього мрійливого буття. Стривай, ходи тобі покажу частинку власного життя, і серце тихо врівноважу, відчувши віру в майбуття.
Сказати, навчаюся на психолога, а писати вірші почав десь три роки тому, чотири, майже погано згадаю. Е, опубліковувати їх я їх почав за рік того, як я вже написав свій перший вірш. Мій перший вірш, до речі, то є дуже смішно. Дуже смішна ситуація вийшла, тому що вона пов'язана з деревом. Так, вона пов'язана з деревом, то дуже смішно так звучить. Е, як це було? Вертаємося ми з коліжанкою вже з навчання додому, а ми сусіди. Так дивимося. Коли стоїмо, дивимося, та чого ж нема? Видно е, ліхтарі, які Боже, біля, як вона називається? Біля дороги. Дивимося, видно наші будинки, так стоїмо, так не знаємо, що то таке. Десь так п'ять хвилин проходить. І розуміємо те, що зрубали дерево, яке простояло все наше дитинство. Тобто воно було завжди з нами задіяне. І ми десь, ну скільки, півгодини, годину сиділи просто от на тому пеньку і згадували всі моменти з дитинства, які прожили разом. І разом з тим деревом, і разом із нею. Тоді вечором якось отак нахлинули мене у ті всі спогади, і я був написав той вірш. То був мій перший вірш, який я написав в своєму житті. Бо завжди я так думав, та якось важко писати вірші. Так пам'ятаю, раз сижу, пишу, а воно мені не закінчується. Тобто пишеться, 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 пишеться. Думаю, то що ж то таке? Та коли ж він закінчиться? <laughs> Так і не закінчився. Е, пройшов час та й почав нормально писати. Я маю декілька віршів з собою, хотів би якраз вам їх продекламувати. Е, напевно, з чого би почати? <laughs> Вже сам заримував. Ще не почав розказувати, вже римую. Ну, напевно, почну з такого вірша, який називається «Очі». Ви його мож-, могли би побачити в моїх соцмережах. Я його був недавно опубліковував. Отож, очі. Свічка палає, вогник мерехтить. У кімнаті тиша, калинові очі. І лише тихо надія кричить у темній зимовій ночі. Могли б зеленіти ті очі, а вони калиною залиті. Могла б не свічка палати вночі, а ватра щасливої миті. І засяє, бо знаю те, що ніхто не знає. Бо ніхто не бачив той світ, який моя душа ховає вже багато літ. Не знаєш. Ти не знаєш про мої почуття, як я тебе кохаю до болі. Ти не знаєш ритму мого серцебиття, яке прагне твоєї любові. Ти знаєш, яка це біль нестерпна? Ти не знаєш, як мене зсередини ріже та сльоза прозора невичерпна, яка пролива на почуття свіже. Чи ти знатимеш, чи ні? Не знаю. Душа кричить, а вуста зашиті, бо бракує волі. І тільки бажання на запиленому кріслі сидить.
І отак, пам'ятаю, одна письменниця згадувала про війну. Я якраз десь, то було чотирнадцяте березня, ми тоді були поїхали у Польщу. Звичайно, то було без мого, без мого бажання. І ми там мали пробути як? Ми завтра приїдемо. А те завтра перенеслося на три місяці. Так сі стало. От, то ми були у моєї сестри і її кавалера. <laughs> То був, ну, певно, самий найважчий момент в моєму житті. Там. Якби все було там добре, ну, та ж мирно, дах над головою, маємо що їсти, маємо рідню збоку. Ну, але то, то був перший раз, коли я звернувся до психолога. Настільки було важко, то є правда. Але й там був плюс, бо я нарешті зустрів свою сестру, яку я не бачив від сімнадцятого десь року, шістнадцятого десь так. Вона вже давніше була поїхала. І там стався такий момент, що от вони нам якраз показували Польщу, де вони жили. І пам'ятаю, раз приїжджаємо вже вечором, вони там собі пішли до своєї кімнати, я собі сиджу біля себе, книжку читаю. І мене кличуть і кажуть, це тобі. Ну я так, що мені? Що ви мені хочете дати? А він мені дає кульок, а я витягую, там якась біла кофтина. А я так дивлюсь, мені настільки приємно стало. Я не знаю, таке відчуття, що я є така дитина, що під стіл пішки бігаю. І мені подарували, от знаєте, якусь таку іграшку, яку я ніколи, ніколи ще не бачив і дуже сильно хотів. Ото якраз в мене таке і було відчуття. І настільки мене е, так нахлинуло, що я і присвятив своєму, дай Боже, майбутньому швагрове <laughs> вірш. Ти дарував мені кофтину. Ти нас з матір'ю на вулиці не залишив. Ти подарував нам серце свого половину, а іншу ж сестрі моїй подарив. Вашу доброту не забудемо ми ніколи. Але якось ніяково мені. Ви працюєте, мов на полі бджоли, а ми не даємо вам побути вечором в тишині. Дякую за ті теплі вечори, які ми весело просиділи до пізньої ночі. За ті розмови, коли курили цигарки, коли червоні, втомлені були твої очі. Дякую.
Думаю, хм, якщо я вже взяла на себе таку відповідальність розповісти про українське мистецтво, то чому ж мені не сказати пару слів про те, чому насправді поезія – це круто. Тому що багато хто думає, типу, ну там, три строфи, строфи, не стовпчики, <laughs> стовпчики біля дороги.
Три строфи, ну, типу, і про що я там дізнаюся, що вони мені... Хіба вони дадуть відповідь на якесь моє запитання? О, книжка на тисяча сімсот дев'яносто шість сторінок, о, це так. Вона дасть відповідь на мої запитання. Але насправді е, в цьому і перевага поезії, що в такій короткій формі вона може розповісти дуже багато і передати багато чого. І, наприклад, за допомогою поезії ми можемо розповідати іншим про міста. Е, любити тебе – це як повертатись до Києва. Виходити з Інтерсіті на Дарницькому вокзалі, викликати таксі у додатку і пити найогиднішу каву. Це як їхати кудись велосипедом і зупинитись на Русанівці, спускатися до Дніпра, знімати історії і слухати гурт «Свідання». Це як гуляти біля кінотеатру «Жовтень», потай називаючи його серцем. Пиво нести під пальто, а квиток в Гегемон попід серцем. Це як малювати плакат на мітинг, десь посеред осінньої ночі. Чи як зустрічатися біля Сковороди на Контрактовій площі. Це як їхати метром на Теремки, притуляючись до дверей, і слухати слова машиніста про «не залишайте своїх речей». Це як щоранку ходити в кав'ярню і дивуватись, де уся зарплатня. Це як стояти під дощем на Пушкінській, читаючи Жадана. Це як купити бабусі квіти, що вона продає в переході, і о двадцять третій тридцять спустити на них усі свої кишенькові. Це як ходити в мажорні бари зі стипендією тисяча двісті. Купувати в А Т Б після квартирника яблучний сік та віскі. Це як губити усі запальнички і курити не свій парламент. Лягати о шостій ранку, коли в тебе на вісім екзамен. Казати, що Позняки – це не Київ, і жити взагалі десь у області. Збирати травневий пух на своєму чорному одязі. Любити тебе – це як повертатися в Київ. Можливо, з закоханого Амстердаму. Що там було? Я не знаю. І краще не знати мамі. Можливо, повертатися з Харкова, чи навіть з осіннього Львова. Найкраще любити тебе і бути собою вдома. Я захочу поїхати в Прагу та їсти там празький торт. А потім полетіти на Балі і жити в будинку, де зовсім немає штор. Я вдома розповім тобі про міста, у яких ти завжди чужий. Бо як тебе не любити, Києве мій.
І, звісно, ми можемо розповідати про проблеми. Наприклад, про проблеми в нашій країні. Ранок – приємний час доби. Вранці сніданок, перша сигарета, перші запаморочені рухи та перші ковтки води. Вранці тепло та сонячно вдома. Особливо, коли вікна на схід. Сонця чи страхітливого пекла, де старий підрихтований вічний сусід сверлить стіни з самого ранку. Сверлить стелю вже восьмий рік. Де перша штукатурка може впасти вночі, так і не дочекавшись світанку. Він ламає стіни, зносить балкони, привласнив собі підвал. В нього не залишилось родини, немає друзів. Та свій старий убогий «Жигуль» він зве капітал. Найголовніше в житті – це хороші сусіди. Так кажуть розумні люди. Але цей сусід нерозумний. Цей сусід не хороший. Цього сусіда шлють відусюди. У підвалі божевільний полірує приціли саморобного танку. ЖЕК, допоможи нам дожити хоча б до наступного ранку. Також ми можемо розповідати про проблеми в своїх стосунках. До біса ці слова, що щастя любить тишу. Я закохана, та я про це кричу. Про палкі обійми та твої нестримні поцілунки. А що відбувається опісля? Про це я краще промовчу. Про те, що синіми стають місця для поцілунків, і мова тут не зовсім про інтим, про дещо інше та, напевно, більш болюче. До речі, правоохоронним органам було б цікаво про це чути. Але щось всередині зробити це мені не дозволяє. І тоненький голосочок прямо біля серця промовляє. Він такий милий, коли дарує тобі квіти, хоча і робить це лише із відчуття провини. Коли приносить каву та поправляє ковдру зранку, але біль від вчорашнього вечора, на жаль, це зовсім не знімає. Тому мій вибір тут доволі очевидний. І не подумайте, що я якась дурепа, істина проста. Усі ми маємо право на помилку. Доволі очевидний шлях. Я дам йому ще шанс, і завтра я прокинусь з новими синцями. Також, ви ж створили мене для любови. То чому мене так ніхто й не любив? У маленької наївної щирості починають виднітись копита та хвіст. Її занадто довго обожнювали та часто ставили на п'єдестал. Вона літала з нього багаторазово. Стрімко. Прямо у руки тих, хто запроторював її у підвал. Вгризалися в кістки, роздроблювали чоло, поливали бензином, вирізали на тілі гілки метро. Брали приклад з подібних. Відправляли у заслання, щирість німіла. Кричала без голосу. Ви ж створили мене для любові, то де триклята вона?
Катували мовчанням болісно, зрештою діставали вініл. У щирості розривались барабанні перетинки. Вона глохла, не чула ні ритму, ні риму, ні слів, прокручувала чорно-білу стрічку, тільки щирість не бачить кіно. У маленької наївної щирості відібрали окуляри. Маленька щирість сліпа. Навмання, наостанок, довірливо шукає відповідь, бодай крупицю любові з полиць. Проте їй відриває кінцівки. Вона падає ниць, щирі, щирість знесилено відрощує копита та хвіст. Удача любить мертвих, та її ніхто не зберіг. І, звісно, у віршах ми можемо розказувати про те, що нам наболіло. Герої помирають. Ними не стають після смерті чи перед їх удощавим станом. Вони не житимуть вічно і не стануть між вами та страхом. Герої помирають. Як би не романтизували війну та захист своєї вітчизни. А от пам'ять? Теж, звісно, не вічна, але тут треба покрутити призми. Герої помирають. Проте пам'ять про них живе у наших жилах. Пам'ять про героїв тече капілярами, видихається вуглекислим газом та насичується киснем. Пам'ять – це все, що залишається від героїв. Можливо, ще форма і табельна зброя, але останньо не зарядить. Напевно, тільки тоді, коли прийде параноя. Коли прийдуть сірі хмари, випаде гнилий сніг. Коли перетвориться на прах останній твій оберіг. Коли зникне усе, що з тобою було. Мало бути, та ніколи не станеться. Герої помирають, але в пам'яті ще залишаються його слова, манери, колір очей, кількість проведених разом на кухні безсонних ночей. Пам'ять забирає героя. По клаптиках прямо у твоїй черепній коробці. Ну і що? Герої вмирають? Так. А у пам'яті? Ні. Лише коли від людини залишиться прах. Герої не помирають. Вони в останній зі смертю танцюють на кістках.